Вітаю! Пропонуємо суперсучасну пральну машину із великою загрузкою на десять кілограмів. Дуже круто підійде до вашого інтер'єру. Максимальні оберти в машинці тисяча шістсот обертів за хвилину. Можливість керувати через додаток в телефоні та можливість підключати до розумного дому через Wi-Fi. Машинка сама розуміє, скільки рідини повинна забирати для прання, в залежності від загрузки. Має сенсорне управління та великий дисплей для відображення всіх опцій. Також дуже зручна опція підсвітки в самому барабані. А завдяки суперсучасному двигуну у вас буде максимальна економія енергії. Та ще багато опцій, які ви можете подивитися в інтернеті. Тож запрошуємо вас на перегляд даної машинки до нас в офіс, в якому є ще багато цікавих варіантів. Знаходимось ми в місті Київ, біля метро Почайна, поряд з Ашаном. А якщо відео було вам корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться відео з друзями. Ви можете нам подзвонити або написати в будь-який месенджер через телефон, який знаходиться в шапці профілю. Гарного вам дня та чекаємо на вас!